Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги доводчик для дверей. Це чудове рішення для автоматичного закриття ящиків та дверей. Він забезпечує зручність та легкість встановлення без необхідності пробивання отворів. Цей автоматичний доводчик забезпечує плавний та контрольований рух дверей, запобігаючи випадковому хлопанню та підвищуючи безпеку. Підходить для різних моделей дверей та ящиків та додає нотку зручності у повсякденне життя. Оновіть свої двері за допомогою даних практичних доводчиків.